Отже, інтрига цього тижня, вірніше, вже другого тижня поспіль, про те, чи буде дозвіл західних союзників, передусім Сполучених Штатів Америки, для України бити по Росії. І, ймовірно, ця тема буде обговорюватися під час зустрічі Зеленського із Байденом, яка очікується найближчим часом. Також є питання постачання іранських ракет, що відбувається на цьому напрямку російського союзника. І третя тема, врешті-решт, це є ситуація у Курській області, де Росія спробувала витіснити українські війська, але, здається, ситуація розвернулася у протилежному напрямку. Тепер швидше українські війська витіснять московитів із Курської області. Ну, це так, ймовірно. Отже, ці теми я буду сьогодні обговорювати з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Мене ж звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, і ви можете підтримати його, це відео своєю вподобайкою. Підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. До речі, з приємністю вітаю нового патрона каналу Юрія Васьківського. Це дуже тішить, тим більше, що Юрій Васьківський є професором факультету журналістики Львівського університету, тобто це тішить. Отже, пане Дмитре, починаємо, мабуть, з тої теми, яка є найбільш зараз обговорювана, це дозвіл західних союзників, передусім Сполучених Штатів Америки, бити по Росії. Дозвіл, на жаль, знову затягується. Отже, що на цей раз стоїть на перешкоді, чи, можливо, про це вони не будуть повідомляти, а ми вже це зустрінемося, побачимо по зведеннях Міністерства оборони.
Дякую за запрошення, пане Олександре. Я хотів би, власне, проаналізувати ситуацію в моменті, скажімо так, можливих помилок української сторони щодо прохання до наших західних партнерів в моменті надання дозволу бити вглиб російської території. Ви пам'ятаєте, основний аспект робився на тому, що удари атакамсами будуть наноситися по військових летовищах.
Так.
І, відповідно, Сполучені Штати, і поки я перепрошую, трохи відволікся, і поки ця тема лобіювалася в ЗМІ, Сполучені Штати заявили про те, що Російська Федерація за цей період вивела основні борти ВКС Російської Федерації вглиб російської території. Відповідно, сам факт нанесення ударів атакамсами по летовищах, він втрачає будь-який сенс. Тобто основний аспект робився на тому, що удари будуть наноситися по летовищах. Вже потім постфактум з'явилося повідомлення української сторони, що нам ліпше бити навіть не по самих літаках, як по аеродромній інфраструктурі, і це начебто дозволить заблокувати використання цих летовищ. Ну, риторика, м'яко кажучи, досить дивна, враховуючи те, що вона прозвучала вже на момент передислокації бортів. Тому бити по пустих летовищах порожніх, ну, сенс досить невеликий, як на мене, пане Олександр, на чому мала би українська сторона робити акцент? Удари не по летовищах, а по пускових установках С-300, С-400. А для вельмишановної поглядацької аудиторії пояснюю, ЗРК С-300 – це ще зенитно-ракетний комплекс радянського виробництва. Але він модернізований для ударів по наземних цілях, дальність ураження до 250 кілометрів. І тепер, якщо ми подивимося на статистику нанесення ударів по території України з використанням аеробалістичних ракет, то 30-35% це якраз на долю С-300. В чому небезпека цих комплексів зенитно-ракетних? Тому що, я ще раз підкреслю, це балістична траєкторія. І, відповідно, працювати по балістиці можуть тільки ЗРК «Петріот», ЗРК «САМПТІ», яких української сторони обмежена кількість. У цьому основна загроза. І основне, на чому варто робити акцент, що у Російської Федерації величезна кількість ракет до С-300. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, близько 7 тисяч ракет. Причому, пане Олександре, більшість з них вже мають граничний термін використання до 30 років. І, відповідно, Російська Федерація вирішує для себе два питання одночасно. Перше – економічне. Вони за рахунок ударів по території України вирішують питання утилізації ракет.
Якщо ми подивимося навіть дані української сторони правоохоронних органів, знаєте, були неодноразові випадки, коли бойова частина С-300 вона не спрацювала, що свідчить про те, що скоріше за все граничний термін. Ну і друге, це відповідно терор проти, в першу чергу, місцевого населення українських прифронтових міст Харківської області, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської тощо. Тобто, дивіться, про що йде мова. Якщо би ми наполягали на тому, що на тлі затримки постачання ЗРК «Петріот», тобто вже ставили до відома Сполучених Штатів, що є затримка постачання ЗРК, було би доцільно вирішити це питання шляхом нанесення ударів по пускових установках. Бо передислокація ЗРК-300 на відстань більше 300 кілометрів не має жодного сенсу, правильно? Ну, якщо дальність ураження 250, якщо вони її перемістять на 400 кілометрів, то максимум, куди воно долетить, це по російському ж Білгороду чи, відповідно, Курську умовному, правильно?
Так. Так.
І, відповідно, це дає можливість силам оборони України тримати під вогневим контролем пускові установки. І тут основне, пускових установок у москалів обмежена кількість. Фінською стороною було зафіксовані випадки передислокації зенітно-ракетних комплексів з Ленінградської області, тобто західних кордонів. Це фактично кордони з країнами НАТО, правильно? Фінляндія, Швеція, країни НАТО, відповідно, ну, посилення протиповітряної оборони було би цілком зрозуміло в моменті якраз зовнішньополітичної риторики Російської Федерації. Натомість відбуваються зовсім протилежні речі. Пускові установки С-300, С-400 перекидаються безпосередньо до кордонів з Україною для нанесення ударів по території нашої країни. А це свідчення, що пускових установок обмаль. І друге, під питанням навіть зовнішній контракт Російської Федерації з Індією щодо продажу С-400 «Тріумф». Ну, це, відповідно, модернізований варіант С-300. Контракт був укладений ще в 2018 році, до широкомасштабного вторгнення. І наразі російська сторона заявляє про те, що він буде пролонгований до 26-28 років. А це свідчить про що, шановна аудиторія, що ВПК Російської Федерації не в змозі випускати в достатній кількості пускові установки. Правильно?
І тоді би це вкладалося в логіку дій української влади, що атакамси, навіть якщо їх обмежена кількість, на чому наполягають Сполучені Штати, ви ж пам'ятаєте риторику? Ну, а сенс здавати, якщо їх обмежена кількість. Так от навіть один атакамс, якщо би знищив дві установки С-300, це знизило би можливість ракетного терору з боку Російської Федерації. Значно знизила. Ще раз підкреслю, доля С-300 в загальному обсягу ракетних ударів по території України до 35%. От на чому треба було робити акцент. Доцільності передачі нам Storm Shadow. Storm Shadow дальність ураження до 300 кілометрів. Те саме. Тобто за рахунок високоточної зброї, французьких скальпів, Storm Shadowів, атакамсів, ми би знизили рівень ракетного терору.
Пане Дмитре, дивіться, у тій передачі є американської, передусім, зброї є дві, як на мене, ключові дати. Це перша, це є 5 чи 4 листопада, коли будуть вибори у США, і до якої лишилося небагато.
Так.
Потім буде короткий період від листопада до початку січня, коли вже, по суті, виборчий фактор відійде у минуле, і потім після 5 січня, коли вже буде новий керівник Сполучених Штатів Америки. Отже, як ці дати впливають на цю передачу? Чи можливо, що Байден дасть цю згоду, але вже після 5 листопада, коли відбудеться саме голосування, буде відомо, хто вже є керівником Сполучених Штатів?
Не виключаю. Давайте говорити, що до моменту закінчення президентських перегонів у мене є великі сумніви взагалі, що буде наданий дозвіл. Я пояснюю, чому. Ви пам'ятаєте навіть голосування в Сенаті щодо надання Україні військово-технічної допомоги на суму 60 мільярдів. Там основним з пунктів було надання концепції адміністрації Байдена і, відповідно, Каміли Харрісон бачення перемоги України. Тобто Сполучені Штати, відповідно, трампісти вимагали, відповідно, від адміністрації Байдена чіткого розуміння, куди йде військово-технічна допомога. Так от, граничний термін був до, якщо я не помиляюсь, червня місяця надання стратегії. Передали документи лише в вересні місяці. Про що це свідчить? Про відповідно штучне гальмування цього процесу. 60 мільярдів військово-технічної допомоги ми побачили?
Військово-технічна допомога обмежується сумами 250 мільйонів, 300 мільйонів. Ми побачили, крім, власне, дозволу бити по території Російської Федерації, дозвіл, наприклад, на базування F-16 на території країн НАТО, зокрема Польщі і Румунії. Ні. Чи є дозвіл збивати аеробалістичні, аеродинамічні цілі ППО країн НАТО в небі над Україною? Ні. Тому це комплексне питання. Тому давайте будемо реалістами. До закінчення виборів Сполучених Штатів надання дозволу бити вглиб російської території під великим питанням.
Пане Дмитре, я не говорю про те, щоб не дозволили бити по території Росії. Вони б для початку мали би почати збивати шахеди на своїй власній території.
Абсолютно. І ми бачимо якісь, ну, скажімо так, рішення кардинальні щодо цього питання. Так, Румунія вже заявила про те, що парламент буде розглядати відповідну постанову щодо збиття російських шахедів. Але заяви польської сторони свідчать про зовсім протилежне. Вони досі не можуть знайти російський шахед, який зайшов на територію Польщі. Але в цьому питанні, пане Олександре, не все так трагічно для української сторони. Ви знаєте, як на мене, блискавично зіграли знов-таки британські і дипломати, і британські спецслужби. Я поясню, про що йде мова. Поки увага і Москви, і всього цивілізованого світу було прикута до двох столиць, відповідно Вашингтона і Лондона, в моменті якраз дозволу бити вглиб російської території західної зброї, Нідерланди, країна НАТО, приймає рішення щодо можливості використання силами оборони України озброєння, яке передано цією країною для ударів вглиб російської території. І там основне, знаєте, про що йде мова? Нідерланди не заперечують щодо використання F-16 в повітряному просторі Російської Федерації. А тепер я пояснюю, про що йде мова. І це великий привіт москалям. F-16 може використовувати, наприклад, ракети повітря-земля IGM-158. Це якщо ця перша модифікація, у них дальність ураження цілей, причому це високоточна зброя, до 400 кілометрів, 400. У Атакамса тактико-технічні 300. Уявімо собі, якщо F-16 заходить в повітряний простір Російської Федерації, ну, умовно на 50-100 кілометрів, тобто дальність ураження до 500 кілометрів. Якщо це буде IGMB-2, ну це нам навряд чи дадуть, дальність ураження більше 1500, називай 1900 кілометрів. IGMB Дальність ураження 1000 кілометрів. І зауважте, пане Олександре, шановна аудиторія, після чергового Рамштайну Нідерланди заявляють про передачу Україні військово-технічної допомоги на суму 80 мільйонів доларів, але не розкривають характеру самої допомоги. Лише пояснюють, що це відповідно або запчастини до F-16, або відповідно спорядження, тобто, можливо, навіть ті самі ракети. Тобто, поки Сполучені Штати пасуть задніх і намагаються тиснути на Лондон, європейські партнери вирішують питання самотужки. І тепер давайте подивимося на останні заяви Столтенберга. Він вже буде залишати свою посаду, але заяви більш ніж красномовні, що основна загроза – це не в питанні нанесення ударів вглиб російської території, а в можливому факті військової перемоги Російської Федерації. Досить показово, так?
Так.
І друге, він говорить про те, що питання надання дозволу бити вглиб російської території буде виключно прерогативою кожної країни НАТО. Тобто, поки, відповідно, росіяни сподіваються на дію пункту 5 статуту НАТО про колективну, відповідно, безпеку, бо всі рішення в НАТО приймаються колегіально, прийнято досить цікаве рішення, тобто кожна країна НАТО буде давати персональний дозвіл. А це вкладається в концепцію двосторонніх договорів між Україною і кожною з країн НАТО про військово-технічну допомогу. І зауважте, вже після Нідерландів Швеція та інші країни так само заявили, а ми не проти використання власного озброєння вглиб російської території. А Швеція, пане Олександре, я нагадаю, це відповідно гріпени. А вони за своїми тактико-технічними характеристиками не гірші, а навіть і краще у деяких параметрах і за американські F-16. І причому шведська сторона заявила про те, що ми все ж таки будемо їх передавати. А там ціла лінійка шведської зброї, бо шведський ВПК вважається одним з найбільш потужних в Європі. Тому, шановна громада і шановна поглядацька аудиторія, не все так погано для України в цьому питанні.
Пане Дмитре, ще коротко в зв'язку з цим коротеньке питання, яке ми з вами обговорили перед цим ефіром. От буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що на кордоні з Норвегією підвищений рівень радіації. Що це може бути і про що це може свідчити?
Ну, давайте поки не коментувати, але в будь-якому разі, якщо є повідомлення, це так званий радіоактивний хвіст. Я не виключаю можливість переміщення, власне, ядерних боєзапасів Російської Федерації, бо, відповідно, є певні місця зберігання ядерних боєзапасів на території Російської Федерації, це за різними оцінками до 7. І, відповідно, на момент транспортування ядерних боєзапасів він дає фон радіоактивний. І наші західні партнери, незважаючи на те, що Росія заявила про призупинення, відповідно, договору про нерозповсюдження ядерної зброї, мають можливість моніторингу переміщення ядерних боєзапасів. Тому дочекаємося, власне, подальшої інформації, але наразі це те, що є, те, що ми можемо коментувати, бо інформації обмаль.
Зрозуміло.